Ох, ці ж ватрушки! Яким способом їх не сформуй, все одно залишаться такими ж красивими, привабливими та апетитними. Сьогодні формуємо ватрушки способом вузлик. Беремо живі дріжджі, додаємо цукор, злегка тепле молоко, ванільний цукор, сіль, яйце, олію. Половинку залишаємо на потім. Гарненько все перемішуємо і частинами будемо вводити просіяне борошно. В кінці, коли борошно майже вмішається, переходимо на ручний заміс і додаємо решту олії, яку залишили, щоб усі крихти зібралися. Готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто та вимішуємо 5-7 хвилин, допоки воно не стане зовсім м'якеньким та еластичним. Ось таким. Змащуємо його рослинною олією, викладаємо в чашу, накриваємо і залишаємо на годинку-півтори в теплому місці. Готуємо начинку. Беремо кисломолочний сир, додаємо білок, ванільний цукор, цукор, сметану або кефір, манку. Гарненько перебиваємо блендером до однорідної маси. Ось такої. А тим часом тісто підійшло. Воно збільшилось майже втричі. Дуже пухке. Викладаємо тісто на робочу поверхню, формуємо прямокутник, розкачуємо пласт якомога тонше. Ділимо на квадрати, їх може бути як 12, так і 16, в залежності якого розміру булочки ви хочете. Викладаємо начинку і скріплюємо протилежні куточки. Гарненько скріплюємо. От і все. Все дуже просто. Духовку розігріваємо заздалегідь до 180 градусів. Залишаємо наші булочки на 20-30 хвилин, потім змащуємо їх жовтком і посипаємо по бажанню кунжутом. Випікаємо 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки.
Булочки готові. Які вони красиві, апетитні і дуже-дуже смачні. Приємного чаювання! Хай вдається будь-яка випічка. Готуйте завжди з задоволенням. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя. Хай буде смачно на вашому столі. Хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.